Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Коротше, сьогодні ми їхали з вами. З вами? Я їхав сам. Сам без вас, ви цього не знаєте. Я їхав у Франківськ. Коротше, і по справах. По справах і заїхали ми в один магазин, який великий магазин, який називається Велмарт. І узяли там багато чого різного. Не зважайте, там спілкуються батьки, щось там говорять, коротше, не зважайте, вони завжди щось перебивають, але нехай. Коротше, зайшов я такий, взяв два рулетики, напевно, на сьогодні та й на завтра, не знаю. Сьогодні ми попробуємо оцей з какао, у нас ще є молочний смак. І багато чого я скупився, там нескільки е, нові смаки шоколаду з'явилося, ще чогось е, різного напою два взяв. Коротше, буде на, на, на ці дні що нам поїсти, попити, е, тому запасайтесь як то своїми лайками, буде цікавий контент наступні дні. Думаю, вам сподобається. А зараз у нас рулет з какао, тому поїхали, зацінимо цей рулет, прореагуємо від нуля до десяти. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Рулет бісквітний, РУЛЕТТЕ з какао. Коротше, рулет бісквітний. Світ продукт. Коротше, рулет бісквітний, РУЛЕТТЕ з какао, какао, какао. Давайте їсти з вами. Так, let's go. Lego, Lego, Lego. Тун-туру-дуру-дун-тун-тун. Туру-дуру-дун-тун-тун. Так. Так, давайте. Поїхали, поїмо. Так, ну. Там ще є рулетів. Коротше, зараз вам в кінці відео покажу, що ми все скупилися. Так. Але коли з'їмо цей рулет, так? Ага, ось такий рулет з какао. Пахне неймовірно. Ну, непогано маю на увазі, яке неймовірно. Так. Ножик що? Такий у нас. Сьогодні у нас ось такий помічник ножик. Ну, який є, такий є. Нарізаємо. Так. Так. Все, я нарізав. Так, давайте почнемо з цього. Ну що, поїхали, дружні. Нормально то смачно, та. Смакота.
Поставлю, як завжди, дев'ять балів. Я думаю, на дев'ять нормально, ну. За літо думав молочний сьогодні попробувати смак, але молочний може буде завтра. Або не завтра, завтра може буде твікс. Твікс печиво, так. Так. Так, нехай буде дев'ять балів, смачно. Нагадує торт п'яна вишня. Ну, знаєте, темний трохи п'яна вишня. Давайте попробуємо з чаєм. У мене тут якраз нова, ми ще купили стаканчик новий. Ось такий. То два стакани. Один уже. М- Мама забрала. Ага, ось. Мама пила з нього. О, типу один мамі, один мені стакан. Так. Чаю трошки можна, так. А я налью в ньому чай зроблю. То гріти його не можна, бо лопне. Такий собі чайок. А ну рискнем та й зігріємо, може нічого не буде. Чи буде? Е, байка, не будемо гріти. Нема коли то гріти. Протестуємо на відео цей стакан. Але я гріти не буду. Там ще якась дирка. А, ну оця дирка, а це з цукром. Там і залишиться. Ну такий собі чай. Я попробую зігріти. Надіюся, стаканом нічого не буде. А ми ще з вами, поки гріється, трошечки поїмо. Без чаю. Буковель ще продовжують дивитися першу частину. Тепер тисяча чотириста. Може дві тисячі наберем. Я вже монетизацію підключу завдяки цьому відео. Не знаю. Подивимось. Давайте окремо бісквіт, окремо начинка. Бісквіт.
Ну, самий бісквіт вісім. вісім. Тепер з начинкою. Сама начинка дев'ять, так. Ну. Ну як живий друг? А ну треба ложку ставити. Та, живий. Стаканчик живий. Так. Доїдаємо. Останній кусок. З чаєм. То маленький рулетик, але таке поїсти можна. З чаєм та сама оцінка дев'ять. Думав, дев'ять з плюсом поставлю. Ні. Зацініть в коментарях стакан. Реально топовий, правда? Прозорий буде каву. Видно вам і чай, і все, що хочеш, і соки. Допиваємо чай, прощаємось. Ще маю продукти вам показати, не прощаємось. Коротше, сьогодні ми на стрімі. Я малював своїх підписників. Е, канал, тобто назву, під, ну, типа Сігма. Сігма, яка Сігма? Я не Сігма. Сігна, бо я путав Сігма, Сігна. Сігна, тобто розпис каналу і м, аватарку я малював. І вроді і багато це сподобалось, бо всі стріми від сили у мене двадцять-тридцять лайків. Цей стрім аж сорок перевалив лайків. М, Тому я думаю, на постійній основі на стрімі малювати, можливо, навіть і в контент це переведу. Якщо надоїсть мені знімати про їду, то буду вас малювати, шановні м, мої підписники. Буду заходити в розділ підписники у себе на каналі Творчій студії і буду малювати вас, ваші е, канали, ваші нікнейми. Звісно, не всі зможуть мені подякувати, бо того, що не всі будуть дивитися ці відео, ті, хто на мене підписаний, але Бо на стрімі майже всі, крім одного, подякував на стрімі, хто, кого я намалював. Один е, цей не подякував, Одуванчик, там, як забув його канал називається, то він щось не подякував. Видно, він замовив, ну, попросив, щоб я його намалював, аватарку і підписав. Канал я намалював і підписав, але він чомусь то його. Уже, напевно, вийшов. Коли я домалював, він вже вийшов. Або подивився, ти, типа, не подякував, або не сподобалося, або вже надоїло було чекати, поки я намалюю, ти вже вийшов. Ну, і один не подякував, всі решта подякували. За це вам дякую на стрімі. Класно ми стрім провели сьогодні. Вам зайшло. Ви подякували. Що я вас намалював завтра знову, напевно, буду вас малювати, подивимось. Так. Коротше, такі справи. Давайте покажу, що я, що я купив е- сьогодні у магазині. Та. Ну так, вже взяв камеру, то, то показую. Оу. Коротше, почнемо з цього. Ну, снікерс це не, не рахуємо. Новий смак Буено Kinder White. Білий шоколад по два батончика. Два шоколади Kinder White. Білий. Білий, так. Чекайте, потім мені треба вибрати. То мені не дуже зручно, так. Давайте ще покажу. Е, так. Е, що то? Ну, це і у нас продавалося Nuts Watermelon. Тобто Nuts, новий смак зі смаком кавуна. Спробуємо на днях. Не з... Nuts з кимось вітамінами. З Candy Crush. Але це призи. Candy Crush був в одному мультфільмі, який я дивився пару місяців назад. Називається Emoji Movie. То, що всі його ненавиділи, цей мультик. Ну, мені сподобалось. Не знаю, як іншим, але мені сподобалось. Candy Crush. Не знаю, чи це просто звичайний Nuts, чи це Nuts е, з кимось цукерками зі смаком. Спробуємо, коротше, що він себе представляє. Наступне, The Next. Так. Що я? Так, ага, це подвійні. Подвійні я взяв. Ну так, ті самі повторки. Ну це ті самі, так. Бо, знаєте, щоб не їсти по одному, би не коротке відео було, я взяв по два, так. Так, що там далі? О! Преміум контент, пікнік. Оце ж я, що ви пам'ятаєте, ви мені писали за пікнік. Коли ти знайдеш пікнік? На кінець у Івано-Франківську я пікнік знайшов. Це у Франківську, так, пікніки. На кінець я знайшов. Оце буде нам на відео. Чекав, чекав, поки ті пікніки появляться, на кінець появилися. Так, далі. Е, Несквік. Несквік полуничний смак. Появився новий полуничний смак. Несквік також ми його спробуємо. Так, десь не знаю, на днях чи на кругле число. Ну і що? Що ще додати?
В принципі, в принципі, в принципі, ще багато чого. Не пище, не пище, не пище. У мене просто холодильник пищить, коли я той його е, не закриваю довго. Ось такий торт. Дивіться. Добре. Два взяв на відео, спробуємо також його. Отакий торт. Тістечко йогуртове з полуниці. З полуницею, так. Е, о, напої, напої, якась новинка, якась Cool Ice Strawberry. От такої я ще не бачу. І у нас, принаймні, я в себе в місті таке не бачу. Це ми спробуємо. І капризон у бутилці, у такому пляшанці, такий не видів. Bubbles. Спробуємо капризон теж. Ну і по суті, по суті, по суті, можна на цьому закінчити, чи то ми ще щось брали. А, ще один рулет. Ще один рулет. Ну, це ми будемо вже з родиною. Ага, є, бо рулетка кавовий бісквітний, бо я не міг оце знайти. Бачите, пише Велмарт, це цей магазин. Вжити до двадцять четвертого нуль восьмого, до завтра треба вжити, блін. Ну нічого, завтра тоді знімемо. Або я не знаю, два відео наперед зніму. Коротше, так. Ну і в принципі все. Якщо щось знайду, я вам покажу. Та, тому такі справи, ось такі були покупочки мої за двадцять третє серпня двадцять четвертого року. Ось такі були покупки, ось такий був бісквіт. Коротше, на цьому все. З вами був Денис Дружній. Сподобалось відео, пиши коментарі, можеш поставити лайк, якщо YouTube не спише. Якщо спише, ну, печально. Та, тому такі справи. Додивився до цього моменту, пиши я додивився. З вами був Деніс Френдлі. Всім гарного вечора, бо тут буде прем'єра на двадцять три двадцять три. Та. Не знаю, чи хтось буде це відео дивитися, чи вже подивитися завтра зранку, подивимось. Коротше, всім гарного вечора, всім на добраніч, всім пока. Бувайте, дружні. Так. Поїв супер.